Якщо ви час від часу користуєтеся послугами Укрзалізниці, то це відео для вас. Чи стикалися ви з тим, що вранці прокидаєтеся з думками «зараз замовлю квиток на потяг, а тут хоп, а місць вже нема»? І ні, це не тому, що так багато співвітчизників вирішили поподорожувати одночасно з вами. Річ у тім, що в Україні усього-навсього організована ціла мережа перекупників. Тож, як працюють перекупи? Чому їхню діяльність і досі не припинили? Що кажуть в Укрзалізниці і як все ж можна вихопити потрібний квиток? Розбиратимемось за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Знайти квиток на потяг Укрзалізниці, особливо за кордон, завдання не з простих. Пасажири масово скаржаться. Останнім часом знайти квитки на будь-який з напрямів Укрзалізниці ну вкрай важко. Частіше просто неможливо. Особливо, якщо говорити про, як його вже прозвали в народі, потяг-привид Київ-Варшава. Куди ж зникають квитки з каси офіційного сайту УЗ? І як їх комусь все ж таки вдається купити? І головне питання – хто нагріває на цьому руки? Наші колеги з проєкту Хапуга.UA перевірили все на власному досвіді. Отже, офіційна позиція Укрзалізниці щодо відсутності квитків наступна. Кількість пасажиропотоку зростає, кількість вагонів щороку скорочується. Зокрема, керівник департаменту пасажирських перевезень Олександр Перцовський не перестає запевняти, що Укрзалізниця активно бореться з перекупами. Наприклад, верифікація користувачів через застосунок «Дія» є важливою частиною системної боротьби з перепродажем. На сьогодні у застосунку Укрзалізниці за підозрою в шахрайських діях заблоковано близько 7 тисяч користувачів. Крім того, ті, хто віддають інформацію зі своєї дії в обмін на обіцянки квитка чи грошову винагороду, як мінімум стикнуться з блокуванням облікового запису і чесно купувати квиток не зможуть вже ніколи. За словами Олександра Перцовського, квитків немає через підвищений попит та відсутність інших варіантів для пересування. Проблему з перекупами Укрзалізниця нібито вирішила завдяки підтвердженню особи при купівлі квитків на міжнародні рейси. Та от вполювати їх все одно майже неможливо ані за кілька днів, ані за кілька тижнів до поїздки. На офіційному сайті та у додатку УЗ квитків на бажану дату не знайшлося. Ба більше, не було їх ані на кілька днів раніше, ані пізніше. Тож наші колеги спробували пошукати удачі на вокзалі. В міжнародних касах Укрзалізниці повідомляють, що квитки треба виловлювати за 20 діб до бажаної дати.
Підкажіть, будь ласка, як можна знайти квитки на Київ-Варшаву?
Ні, тільки заходите на сайт Укрзалізниці, якщо у вас є Дія підпис, ви подивитесь, якщо немає, ви не візьмете. А коли ви хочете їхати?
Ну, мені число десь на... Ну, мені 17-го треба бути там, ну, 15-го, 16-го десь так.
Це 15, вчора було 16, сьогодні було продажа. Ви заходили, у вас Дія підпис є?
Да.
Ви заходьте, дивіться.
А як вони публікуються? Ну, мені казали знайомі, що за 2 дні, потім інші знайомі за 2 тижні.
За 20 діб о 9 ранку. За 20 діб о 9 ранку. Більше ви не
А на Будапешт?
Дуже з пересадкою.
Тож.
749 теж і онлайн, теж онлайн. Там 36 квиточків, дуже тяжко взяти.
Та навіть в той час, коли Укрзалізниця радить купляти квитки, застосунок додає екстриму, каже журналістка, адже рахунок йде на секунди. Користувачі скаржаться на помилки, які видає сайт під час купівлі квитків. Та може, збої в роботі системи бронювання – це не баг, а фіча. Просто так Укрзалізниця тримає нас у напрузі, щоб подорожі ставали ще цікавішими. Але люди кажуть, що з польської сторони купити квитки на потяг Київ-Варшава значно простіше, ніж через саму Укрзалізницю.
Київ-Варшава не було на сайті, але я знаю, в Варшаві можна купити або в Польщі на касі, то можна купити, а через інтернет то ні.
Ага. Тобто через Польщу купити їх легше, ніж через Україну.
Ну так, там просто квиток вже фізичний видають, друкують, а електронний квиток не можна.
Тож наші колеги поїхали навіть до Польщі, аби спробувати перевірити в касах польської залізниці, чи так воно насправді. Але й там на журналістів чекав черговий провал. Поляки кажуть в свою чергу, що якраз таки з українського боку квитки мали б купуватися простіше.
Possible to buy tickets from Kiev to Warsaw to here?
When?
I'm just asking in general because it's hard to buy them in Ukraine, but I heard that it's easier to buy them here.
No, easier is on Ukrainian internet sites.
It's easier than to buy it here?
Here we have only one coach.
Ага.
Most of the train it's available at the Ukrainian side.
Втім, ані на офіційних сайтах чи у додатку, ані в міжнародних касах української чи польської залізниці квитків не знайти. Та як же це вдалося нашим зіркам та блогеркам, які залишають щасливі відгуки в мережі, поки простим людям доводиться цілодобово вистежувати квитки на закордонні напрями і врешті-решт їхати автобусом. Тож журналісти поспілкувалися із тими, хто може собі дозволити користуватися послугами перекупів та купляє невловимі квитки втридорога.
Але є дівчата, які перепродовують ці білети, і в них завжди є на будь-який день, на будь-який рейс. Або, можливо, договорюватися саме із провідниками. Тож, якщо ти комунікабельна людина, то ти маєш змогу договоритися.
Крім того, про перекупницю журналістам розповіли і пасажири потягу Київ-Варшава. Тож складається таке враження, ніби про неї вже знають скрізь.
Вибачте, а ви на Київ-Варшаву?
Да.
А можна я вас запитати, як вам вдалося квитки знайти?
А, знайти? Через людей.
А це вам якось через
Ну да. Давайте я могу вам показать. Девочка, она этим занимается.
Не дешево, но работает.
Нет, очень.
Ага, у меня есть на смс. Сейчас я вам... Вот, смотрите. И она отвечает очень быстро. Давайте я, может, куда-то вам ее скину. Она делает за 6.
То есть полторы берет. Ну, в принципе, оно того стоит, потому что как-то предоплата 100%.
Но делает. Она покупает билет, вам его там как-то договариваетесь, дает и, ну как, вы должны сначала будете оплатить сразу.
А как с Дией?
На сторінці, якою з медійниками поділились, виявився не один десяток відгуків від різних покупців. Цікаво, що власник сторінки, що так активно допомагає людям знайти бажані квитки, чомусь себе не видає. Втім, на скриншоті, який показали пасажири, була вказана картка, на яку покупці перераховували кошти за квиток. Журналісти перевірили його і дізналися, що власниця картки – київська косметологиня. Аби дізнатися про її роль у схемі, йдуть до неї на прийом.
Ми перевірили і дізнались, що власниця картки – київська косметологиня. Аби дізнатись про її роль у схемі, йдемо на прийом. Запис зроблено під час візиту до її кабінету.
Ну, я точно знаю, что заранее, хотя бы за 2 недели надо обращаться. Но бывает такое, что на срочно можно достать. Ну вот через нее берут все блогеры, звезды, все ездят, покупают билеты.
Я идти. Ну, вы знаете ее?
Да, мы раньше в одной школе учились. Просто она сейчас уже там в Варшаве живет уже давно, билетами занимается.
А как она, о том же Дия, підпис, это все они хотят?
Ну, я не знаю, если честно, как это все там работает у них. Я просто знаю, что она этим занимается, и так вот выкупает билеты.
Ось про цю свою подругу розповідає косметологиня. Вона і є та сама перекупниця.
Тож знайомтеся, перекупниця Ярослава Хрестина. Квитками вона барижить, судячи з кількості відгуків у її соцмережах не перший рік. Тож клієнтів за цей час назбиралось достатньо. Тут задіяний і TikTok, і Instagram та навіть інтеграційна реклама у популярних блогерів. Але ж звідки вона бере квитки, якщо їх неможливо знайти? Як наші колеги особисто пересвідчилися, ані на сайті, ані у касах, ні в Києві, ні за кордоном. Тож це питання поставили дівчині особисто. А до того звернули увагу на цікаву деталь. Пані Ярослава з міста Рубіжного, що в Луганській області, яке межує з Сєвєродонецьком, звідки родом той самий пан Перцовський, який відповідає за квитки в Укрзалізниці. Невже це співпадіння? Чи все куди простіше, і топ-менеджер залізниці може просто зливати квитки подрузі? В цю версію з урахуванням масштабів персони важко повірити, але не запитати про це в Ярослави журналісти не могли. Вона каже, що не знає навіть, хто це, але ж звідки і як вона дістає дефіцитні квитки, причому продає їх у промислових масштабах. Ось виставляє загальну кількість проданого за менш ніж за півроку, а ось анонсує, що має на руках. Масштаби вражають, чи не так? А її відповідь вражає ще більше. Приготувалися? Слухайте.
Вы мне вот написали Перцовским Александром. Я не знаю, кто это такой. Я сейчас прогуглила, я его первый раз вижу.
Я просто не понимаю, что происходит, какие-то странные вопросы, я не знаю этого человека. Просыпаемся в 5-6 утра и покупаем. А этот Перцовский, кто он сейчас? Подожди, я даже посмотрю.
А це керівник пасажирського напряму Укрзалізниці.
Я его не знаю вообще, я его первый раз вижу. Я даже не знаю, кто это такой. Я прогуглила перед тем, как вам позвонить.
Як перекупам вдається вхопити усі квитки, намагався пояснити і транспортний оглядач, автор блогу «Залізні магістралі» Олег Васильєв.
Той, хто ці квитки перекуповує, він повинен мати персональні дані пасажирів і ввести їх вже в систему, щоб квиток був оформлений відповідно до правил. Якщо це здійснюється вже якимось іншим чином, то знову ж таки тут можуть бути задіяні працівники залізниці, але я особисто знаю, що є люди, які є сторонніми особами, які не мають відношення до залізниці, вони просто займаються викупом цих квитків і допомагають людям, як вони кажуть, допомагають купувати квитки.
Що цікаво, Хрестина навіть засвітилася у російських ЗМІ, де її згадують як учасницю замаху та агентку СБУ, яку ФСБ підозрює в підриві автомобіля екс-підполковника СБУ Василя Прозорова, що стався півроку тому. Питання, як саме звичайна дівчина з Сєвєродонецька, нібито пов'язана зі Службою безпеки, лишається відкритим. Без ґрунтовної відповіді залишилося і питання масового перепродажу квитків, адже в розмові пані Ярослава заперечує наявність будь-яких схем. Все нібито чисто і прозоро, каже, квитки купляє так само, як і інші користувачі, але чомусь у них не виходить. Відтак звертаються до неї по допомогу, і вона їм люб'язно допомагає.
У нас нету людей, которые нам помогают, там, с Укрзализныцей, я никого даже не знаю там.
Ну, тобто, ви звичайним образом через сайт просто заходите і берете.
Да, обычно, как обычные люди, ничего такого вообще, ну, просто заходим, покупаем.
Тобто квитки публікуються за, як Укрзалізниця і заявляє, за 20 днів в 9:00 чи?
Да, обычно покупаем.
А чому в людей такі проблеми з квитками у вас вдається?
Я не знаю, я не понимаю, почему у них не получается, я серьезно не понимаю. Ну, надо, ну, как бы я покупаю билеты, у меня все четко. Меня там попросили, там, помоги купить такой-то, я взяла. Просто, ну, за 20 дней эти прямые можно взять, вообще без проблем. Вы можете зайти за 20 дней и купить нижнее место себе. Вот смотрите, элементарно, я с вами сейчас поговорила, мне звонят иностранцы, люди. У меня один поляк сегодня, американец, вот они у меня едут сегодня, иностранцы. Они говорят, почему мы не можем купить билет, почему эти ДИ, у них нет этих ДИ, как вот люди могут выезжать? Естественно, они будут просить о помощи меня, но это 100%. Вот, они у меня выехали, все в порядке, я им помогла. То есть можно как-то повлиять на Укрзализныцю, чтобы они убрали эти ДИ, чтобы иностранцы нормально ездили к нам? Волонтеры, которые ездят через меня, тоже. Они не могут сами себе билет купить, у них не получается. Они, как бы, Укрзализныця все сделала для того, чтобы, ну, люди сами не могли купить.
Поэтому я помогаю. Я не вижу в этом проблемы, но если вы уже за это взялись, то ну беритесь до победного.
Щоправда, зазначають журналісти, віриться виправданням пані Хрестіної важко, бо ж сумнівно, що одна людина може безперешкодно перепродавати квитки настільки легко, ще й в такій кількості. Вірогідно, що без якоїсь схеми тут не обійшлося. Відтак, журналісти звернулися до правоохоронних органів та Укрзалізниці з метою привернути їх увагу, адже попри всі виправдання керівників УЗ, на сьогоднішній день маємо незмінну ситуацію. Квитки відсутні, зате перекупники працюють на повну силу. Згодом стало відомо, що проти дівчини було відкрите кримінальне провадження після виходу у світ матеріалу Хапуга.ua, але та-да-да-дам, це не заважає їй і надалі вести свій альтруїстичний бізнес. Тож через певний час журналісти знову вирішили поспілкуватися з перекупницею і поцікавитися, чи процвітає бізнес, чи вже таки в'яне. Увага далі.
Доброго дня, підкажіть, будь ласочка, мені дали ваш номер телефона, сказали, що ви можете допомогти з квиточками на Варшаву.
Ага, да.
Мене цікавить не кінець жовтня чи початок листопада. Я бачила у вас в інсті, ви викладали перші числа листопада є.
Ну да, бажано 4-5 числа, якщо заздалегідь хочете.
Цікаво, що просто так квитки Хрестина вже не продає. Тепер працює лише за рекомендаціями від уже знайомих їй покупців.
І скажіть, будь ласка, ви по рекомендації чи просто?
У мене подружка колись замовляла ще десь півроку тому, казала, що до вас можна звернутися. Ну і в інстаграмі я бачила. Ну тобто я на вас підписалася кілька місяців тому і ось знадобилося нарешті.
Ага, ок, а скиньте подружку мені, будь ласка, хто їздив?
Окей, скину.
Добре, дивіться, мені треба, щоб подружку ви мені скинули, бо я зараз не буду приймати просто не по рекомендації замовлення. Я подивлюся, вас оформлю, і якщо мені все підійде, то квиток вже завтра вам надішлю.
А от сюжет хапуги пані Хрестині, судячи з усього, не сподобався.
Скажіть, будь ласка, таке ще питання. Не знаю, чи це про вас у новинах щось показували, там ніяких у мене проблем не буде?
Ой, та які проблеми? Ці новини я скоро пошлю дуже далеко і надовго.
Та в кінці розмови пані Ярославі вже увірвався терпець.
Ладно, ви записуєте розмову, чи я не розумію? Чи ви з якихось новин мені телефонуєте, чи що відбувається? Про яку інформацію ви питаєте? Нічого я не буду розповідати.
Тобто виходить, що жодної магії немає, є лише порушення правил користування УЗ та відкрите кримінальне провадження проти перекупниці і її спільників. Така собі одвічна боротьба, як двигун прогресу між перекупниками та Укрзалізницею. А ось що каже Олексій Пугач, керівник проєктів пасажирського напряму АТ «Укрзалізниця».
Боротьба з перекупами – це завжди така тонка межа, де ми робимо погано перекупу і де ми робимо погано користувачу. І у нас завжди дилема, до якого моменту потрібно дожати. Ми можемо умовно зараз відмінити повернення міжнародних квитків, як роблять авіакомпанії. От ти купив, і його неможливо повернути. Якби ми пішли по такій моделі, тоді в перший день усі, хто купив, усе. Далі квитків не існує. Їх немає ні в перекупа, ніде. І у тебе є тільки перший день.
Тож хто переможе у цій нескінченній грі? Укрзалізниця зі своїми новими механізмами боротьби чи перекупники, що завжди на крок попереду? Важко сказати, одне зрозуміло точно. Наразі ця весела реальність залишається з нами. Система модернізується, контролі посилюються, а квитки однаково зникають за секунди.
Для розуміння, на онлайн-продажі припадає понад 86% усього обсягу проданих Укрзалізницею квитків, 50% продані в застосунку. Загалом застосунок налічує понад 3 мільйони користувачів, 8 тисяч з яких були заблоковані. З них понад 2 тисячі, так би мовити, унікальні користувачі, які мали верифікацію через Дію. Закуповувати квитки заздалегідь і малювати на них потрібні прізвища, за словами Олександра Перцовського, зараз перекупам просто б не вдалося.
Тому що змінити прізвище на квитку неможливо. Були випадки, коли просто у фотошопі нахабно ставили інше ім'я. Ми таких людей висаджували. Були сльози, соплі. Як же так? Я ж купив цей квиток. Ми маємо відомості зі справжніми іменами. Тому це легко під час посадки визначається.
Тобто, по факту, система продовжує вдосконалюватися та ускладнювати життя перекупникам. Але користувачі мережі й досі скаржаться, що коли відкриваються продажі о 9-й, сайт не витримує навантаження і видає збої. Чому так? Пояснювала Вікторія Галатін, заступниця директора IT-департаменту АТ «Укрзалізниця».
Коли людина постійно звертається, вона несе навантаження. Таких користувачів занадто багато, особливо під час відкриття продажу квитків о 8 годині, коли відкривається внутрішнє сполучення, і о 9 годині ранку, коли відкривається міжнародне. Просто аномальна кількість запитів. Також намагаємося аналізувати кожен у нас збійний процес, кожен етап, коли просіла система і працездатність, що саме на це вплинуло. Якщо бачимо, що десь вмілий користувач дуже влучно обходить навіть встановлені лог-контролі і обмеження, звісно, ми збільшуємо їх, але збільшуємо, щоб не нашкодити користувачеві, але упередити дії будь-яких зловживань.
Але ось що цікаво, коли прості користувачі стикаються з зависанням системи, перекупники, здається, прекрасно оминають цей момент, зазначають журналісти. Можливо, саме вміння обходити лог-контролі – таємниця їхнього успіху. Наразі залишається сподіватися, що наступний етап покращення системи принесе користь саме нам, а не тим, хто вже давно знає всі її слабкі місця. А ви пишіть у коментарях, чи стикалися із такою проблемою та як вам вдалося вихопити потрібні квитки, якщо вдалося. А я бажаю нам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!